Друзі, доброго дня Я в селі Івангород, Хрестинівський район 35 км від Умані. 15 від Христинівки Будиночок за 6 тисяч доларів На даний час я думаю ціна Дуже непогано, але люди спішать продавати, бо там треба їм поміняти житло, купити в христиніці срочно, бо так по роботі їм складається непоганий будиночок з ванною, з туалетом, з скважиною, ремонт є всередині і город до ставку. Зараз спитаю скільки соток, бо точно не, не пам'ятаю, не спитався. Ну, Варіант дуже непоганий. Криша шиферна, правда. Кажуть, до неї там дивилися, що все нормально, як ремонти всередині робили. Але я не розбираюся сильно. так Візуально така, як у всіх. Вікна всі металопластикові. Забори отакі. Ворота. Двір отакий, двір не асфальтований, правда. Це яма, каналізація. Так, зараз покажу хаті вам. Так, тут плита, це віранда, але кухня далі, а плита тут якось. Так, зроблено. Ванна туалет. Ванна, унітаз, умивальник. Водичка гріється бойлером. Зараз все повідключали, бо... Жінка працює в Христинівці. Ну, зняла житло собі в Христинівці, а тут хата стоїть з січня місяця. Потолок вагонка. тут якийсь листочок застелений. Так, це кімната кухня. Потолки гіпсокартонні. Сам будинок глиняний, обложений цеглою. Така кухня, водичка заведена. Скважина тут, я не пам'ятаю, чи казав, чи ні. Казала, що робили аналіз. Вода дуже хороша. Опалення, зараз питаю, чи можна дровами топити, якщо витягнути цю хурсунку. Каже вона, що зимою їжу тут готувала, коли топиться, тут воно гаряче. Була тут плита, але щось зразу лопнула, мабуть, дешева була і поставили обратно плиту, та, що стояло тут все життя. Так, от така кімната. Я не знаю як це назвати, чи дві кімнати, чи одна кімната і кухня. Кожному на свій розсуд. Вікна наче нормальні, дивився, легенько відкриваються. Нічого не загризає ніде не. Поли дерев'яні. Меблі всі забираються. Шафа тільки оця залишиться здорово. А меблі забирають. Це шаф оце за 6 тисяч у нас зараз, мені каже, це нормально. Шей ставок, ще й рівний город і все приватизовано. Зараз питаю точно скільки соток. Це скважина. Там от лист зверху прибитий шифером. щось там дерево впиралося, надбило шифер і так залатали. Ріж ще наче таких не бачив. Там маленька була з лицевої сторони і ось невеличка. Так, це вже сусідський сарай якийсь. Тут трохи позавалювалося. Так, тут є коморка така, це кирпичний. Сарайчик как-то сейчас Зараз... закрыто. Так, а не можу тут открыть? Нет, тут ключ есть, але что-то они... А, все, все. Так, тут трошки без порядок, але нам це не важно. Це все заберуть, сказали. Ага, Камеру побачив, тому щось замастяно тріщина є. Ну таке воно за... захаращене, але якщо убрати, то все нормально. Здається. Тут правда ось відходи вже. Нагадайте, скільки соток разом. Так, двадцять дев'ять город, і тут десь буде десять соток. Сорок, да, десь разом? Так, погріб такий. Все тут зберігається, все нормально. Є піч, але ніколи її не топили, не знаю, що тут. Це під їх, Це все там, сараї дерев'яні якісь. А це можна отако прямо йти, да? нічого ж нема тут. Там слива, Всі деревця, яблуньки, сливи, горіхи. Є деревців трохи. Є там город рівненький, можна сказати, мінімальний склон. Зараз покажу вам ще з самого берега, бо ще сам не ходив туди рибу кажуть, всім підряд не дозволяють ловити, але ну, хто тут живе, якось там люди домовляються. Якщо з умом, то розрішають, бо ви ж знаєте, нашим людям дайте ми вицідимося фотками, сітками. Я думаю, хто буде жити, то домовляться, щоб вудку можна було вкинути. Так, зараз покажу вам тут, розвернусь і вже з берега, включусь на березі. Місце таке затишне, дуже, дорога асфальтована. Правда, чую, що чути трохи трасу. Гудуть фури чи машини їдуть, прямо чути. Не сильно, але... Звуки є, не знаю як вночі буде. Все, зараз вийду туди ближче до води і включуся ще раз. Так, друзі, вийшов на берег. Я не считав, я так розумію, це очерет, чи він був випалений. Молодий очерет проростає, а вода аж там. Не знаю, зараз запитаю, чи, чи воно тут заростає, чи як воно, але ну, я думаю, що кому треба зробити, розчистити якусь, якусь дорожку чи кладку, не проблема буде. Цікаве місце, таке непогане. Так, 30 соток приватизованих, 40 соток приватизованих, ціна 6 тисяч, вода скважина опалення газове, інтернет йде по вулиці, в хату не заведений. Все, дякую за перегляд. Кого зацікавить, пишіть в телеграм. В описі оставлю свій телеграм і канал, Пишіть туди або в коментарях. Я не завжди бачу в коментах. Ви пишіть, я вам буду скидати номер власниці, будете дзвонити, кому що цікаво запитувати. Все, дякую за перегляд. До побачення.